Їдуть два чоловіки, а взаді патрулюють є поліція. О- Один хоче в туалет е, і каже, ми, а другий каже: "Ми і так збу- запізнилися на половину свята". То той відкриває вікно, і то перший поліцейський каже: "Ти бачиш, які в нього щоки", а другий: "Ти бачиш, як він ригнув?" Потім далі їдуть. Той, той каже: "Я хочу по-маленькому". Дру... А другий каже: "Ми і так вже за четвертину запізнилися". Він пригальмовує, відкриває вікно і знов. Перший поліцейський каже: "Ти бачиш, який в нього язик", а другий каже: "Ти бачиш, як він шмаркнув?"